Доброго дня всім! Обложилася по кругу все, що нам потрібно. А готувати ми сьогодні будемо мамині домашні булочки. Булочки без заморочок, такі, щоб були дуже смачні. Не треба нам робити їх трьома-чотирма етапами, там додаємо те, додаємо все. Знаєте, як кажуть, вкинув все зразу, замісив і порядок. Отак ми сьогодні будемо готувати. Для початку що ми робимо? Ми вбиваємо два яйця. Сюди ми всипаємо стакан цукру. Стакан у мене не із більших. Оце ми гарно перемішуємо так. Сюди ж всипаю, дивіться, прямо, можна сказати, рідке масло. Теж мішаємо, щоб воно все стало однорідне. Так, розбираємося потрішки. Сюди я додаю ванільний цукор, упаковочка одна, тут у нас п'ятнадцять грам. Сюди додаю так, трішки неповну чайну ложку солі. Сюди кришу в мене сьогодні знову дріжджі пресовані, в мене не сухі дріжджі. Мене часто запитують, що це у вас то точка, то крапка якась на руці. Оце ж так працюю з нашою духовкою. І рукавиці є, і все є. Ні. Бистренько треба туди полізти, подивитись. І ото вже десь щось і торкнула. Так що, як кажуть, то в мене виробнича травма. Зразу ніби нічого, а потім з'являється. Так що, з мого досвіду скажу вам, будьте акуратні. Сюди я виливаю, дивіться, теплу воду, стакан тут двісті грам теплої водички. Це у нас водичка тепла, підігріта, у цьому трішки тепліша, ніж у ну, кімнатної температури. Оце все ми розколотили. І зараз я скажу, дивіться, тепер ми всипаємо чотириста грам борошна. Чого обов'язково просіваю, тому що коли просіяне борошно, воно ухватить трішки повітря, як кажуть, хватило кислороду. І тоді воно не буде таке, так між собою злипатися. Так, відставляємо сюди. І починаємо вимішувати тепер. Це ще не все. Щоб ви розуміли, сюди ж я всиплю стакан сметани. Домашні булочки на воді, воно буде ніяке. Вода дається для того, щоб і дріжджі, і все трішки ухватило силу. А тепер ось у мене є сметана двадцять відсотків жирності. І я всю оцю сметану я висипаю туди. Раніше, звичайно, користувалися в селі. Знаєте, домашня сметана – це одне. А зараз це в мене теж провірена сметана, яка якісна, яка дуже добра. І от тепер у нас уже буде майже все в порівнянні з тим, що ми ще просто тепер будемо додавати борошно. Оце все ми перемішаємо і потрошку будемо додавати наше борошно. Не буде в нас заготовлено наперед ніякої опари. В нас не буде зроблено частинами і все. Відразу, як я кажу, булочки на бистру руку, значить відразу заколочуємо тісто таке, щоб воно зразу було таке, як нам потрібно. Ми не будемо його готувати частинами. Беремо далі борошно. Можна робити булочки і на молоці. Ну, мені на сметані вони трішки кращі. Ну, ось чомусь вони, я так звикла, що я так, якби сметана, вона більш дає такий, знаєте, гарнющий смак. Таке, що і ніжніша булочка виходить. А може я така хазяйка, що я так вмію. І вимішуємо оце все до стану такого тіста. Будемо ще додавати борошно, бо я бачу по тому, що є. До такого стану я вам покажу. Як я кажу, і липнеться, і не липнеться, і пристає, і не пристає. І аж потім, уже як воно буде готове таке, як нам потрібно, аж потім ми вже залишимо його в спокої, щоб дріжджі взяли силу.
Борошно я беру тільки вищого гатунку, якби більш якісне. Та я на все щось, я перший гатунок, я щось не звикла. Чи не вмію, чи не знаю. Бо, як кажуть, вік живи, вік учись. Так, це ми відставляємо. І оце все мішаємо лопаткою. Хто хоче руками, хто хоче лопаткою, ну, до того часу, я ж кажу, поки воно не стане таке, як нам потрібно. І потім ми його залишимо. І що ви думаєте? Думала по ледачому однією лопаткою, без рук ніде тісто не обходиться. Замісила, вам показую, дивіться, отаке воно і пристає, і не пристає, і рветься. До отакого стану повинно бути тісто, тому що коли ми будемо далі трішки підмішувати борошно, щоб воно у нас не було туге. І ми його отак залишаємо мінімум на півгодини. Будемо дивитися. Коли воно гарно підніметься, хоча б в два рази збільшиться, потім ми приступимо до нього далі з ним робити. А зараз поки я буду готувати чорнослив до булочок і буду готувати шоколад, який розігрію у мікроволновці. Будемо змазувати, будемо дивитися далі. Готуємо. Так, маємо, що маємо. Дивіться, яка краса. Ух! Оце дріжджі і оце вам тісто спрацювали по повній програмі. Так. Ой, гарне ж яке. І тепер ми будемо висипати сюди, розсипати борошно і викидати наше тісто сюди і будемо місити далі. Розсипаємо борошно, гарно вмочили і викидаємо наше тісто. Бачите, яке воно? Прямо ж таке вже гарнюще. Без опари зразу замісили і порядок. Тіста немало, але це воно таке підняти, то ніби багато, а так то Гарне живе тістечко наше. Тіста немало, тому що і булочки будуть два види. Буде на два дека. Будемо робити одне, як я кажу, шоколадні шишки, а інше буде кулька з чорносливом. Такі будуть кругленькі. Бачите, що ми отримали? Отак. Зразу ділимо його, бачите, таке прямо аж гарно. Зразу ділимо на двоє і починаємо. Одна частина, інша частина. Це хай відпочиває. А з цим починаємо працювати. Ще раз так підмішу, поки воно набирає силу. Я вам покажу чорнослив. Дивіться, у мене небагато чорнослива. Я його залила кип'ятком, потім відкинула на друшлаг. Постояло в кип'ятку декілька хвилин, чорнослив невеликий. Декілька хвилин постояло у нашому кип'ятку, потім я злила і залишила, щоб воно, бачите, щоб не було вологе, а просто щоб було м'яке, м'які сливки. Сам по собі, ще раз повторюся, він невеликий, через те будемо робити. Працюємо далі. Зараз ми наше тісто ділимо ще на дві частинки і починаємо працювати з ним. Нам треба його розкотити Щоб воно було не дуже тонке і щоб воно було, ну, таке, знаєте, як під деку. Будемо дивитись, я буду розкочувати. Дивіться, як гарно грає, воно прямо гуляє вперед, назад. Це значить, тісто зроблено правильно. Нам потрібен більш прямокутний, отак. Гарне тісто ступається прямо назад. І розкладаємо нашу половинку чорнослива, отак прямо ніби вдушуючи наполовину. Тепер ми акуратно, отак починаючи від чорнослива, ми його скручуємо і краї защіпаємо. Дивіться, яка гарнюня краса у нас. Получилося, що в нас чорнослив всередині, а тут по краях у нас просто тісто. Ми ріжемо наші, наш рулет на отакі однакові частинки. З однієї сторони ми просто в борошно вмочаємо отак, раз, і садимо на деко.
Є такі, що попадаються, бачите, із чорносливом. Це добре. Вони, я так думаю, чорнослив є скрізь. Але що? Так. І будуть у нас отакі пенечки, такі булочки. З іншою частиною тіста робимо точно так. Поки піднімаються наші булочки, ми зіб'ємо одне яйце, було наперед не приготовлене. Просто яйце без, без усього, без цукру, без нічого, просто збите яйце. І змазуємо всі наші булочки яйцем, поки яйцем. Коли вони спечуться, я вам потім ще розкажу і покажу. Нашу духовку ми ще не включали. Оце ми зараз намажемо, а потім я піду включу духовку. Духовка підігріється, якраз набере температури сто вісімдесят градусів. І тільки потім тут і булочки підійдуть, і духовка набереться свого, своєї температури. Потім будемо ставити в духовку, щоб вони запікались. З іншою частиною ми будемо гулятися трішки по-іншому. Так, ми від... зразу на два, потім ще раз на два. Так. І потім ще раз пополам. Показую, що ми робимо з цими. Ми кожну отак обвалюємо. Взяли і не дуже тонко, Бачите, отак зробили. Тепер у нас колись це називалися весільні шишки. Казав мій син, мама, така смакота неповторна. І, але сюди я насипаю, розтираю шоколад. Шоколад у мене в мікрохвильовці розігрітий. Там сто п'ятдесят грам шоколад поломаний і п'ятдесят грам масла. Тепер ми знизу теж не повністю і скручуємо. Прихватили бік отут і зразу ж прихватили низ. Руки в борошно і отак садимо пенечком. І так робимо всі наші шишечки, як я кажу. Дивлячись на оце все, можна подумати, що що попало. Із-за того, що шоколад теплий, дуже швидко піднімається тісто. Отак само ми змазуємо всі ці частинки, крім шоколаду. Воно зараз ніби таке щось страшне, як я кажу, безобразіє. Но коли воно почне підніматися і напухне, ви побачите, яка буде краса. Ми робимо такі їжачки. Бачите, шишечка, їжачок. Буде дуже смачно, дуже смачно. І у нас уже духовка розігріта, тому що там ті перші печуться, вони якраз доходять. А ці ми поставимо в духовку. Ці вже не потрібно ставити, щоб вони відстоювалися, тому що в цих теплий шоколад, який дає реакцію. Я ж кажу, глядя на них ніби безобразія, но буде дуже смачно. Одна буде з шоколадом, бачите, вони прямо живі. Одна з шоколадом, а одна з чорносливом. Придумуємо і робимо і собі, і дітям, і внукам. І теж ставимо в духовку на двадцять п'ять хвилин, але контролюйте свою духовку, як вона у вас запікає. Температура сто вісімдесят градусів. І ставимо у духовку.
Перші булочки забрали. А тепер дивіться, наш шоколад ми мажемо зверху, поки гарячі. І залишаємо, хай стоять, поки не вихолонуть. На інший ми будемо інше покривати, бо вони з шоколадом. І отакі наші гарнющі булочки. Ви вже, я так думаю, бачите, що вони в нас, як кажуть, удалися. І ось тепер дістали з печі наші їжаки, каракатиці шоколадні, як назвете, так і буде. Дивіться, в мене ось тут я сметану збила з цукровою пудри, пудрою. Ложка цукрової пудри, дві ложки сметани. І отаке воно виходить. І тепер ми оцею намазкою мажемо наші їжаки. Отак повністю все змазуємо, тому що воно верх трошки підсушений. Коли ми сметаною змазуємо, воно ніби такі великі, знаєте, получилися. Садили маленькі, получилися великі. Це все із-за того, що у нас дуже гарне тісто. Тісто получилося надзвичайно пухке. Таке, що, як я кажу, садиш, а воно розлазиться. І тепер ось ми отак ось намажемо, воно трішки постоє до того часу, поки вихолоне. І ми будемо з вами ламати і дивитися на ту якість, яку ми отримали. Бачили, тіста вроді небагато було, зато тепер два дека таких булочок смачних до молока, до компоту. Хто що любить, хто з чим п'є. І отак залишаємо, нехай вони трошки пройдуть. Бачите, якраз угадали ми все. Не буде верх таким сухим. І буде все якраз добре. Залишаємо, поки не вихолонуть. Хочу вам показати, що ми маємо в кінці. Один у мене не намазаний шоколадом. Я зараз його, дивіться, ось розриваю. Дивіться.
Надзвичайно пухке, гарне тісто, дуже смачне, аромат гарний, дуже гарний. Ці, що зроблені із шоколадом, ці теж, дивіться, ось, ламаються, розриваються. Бачите, що ми маємо? Шоколад підхолонув, ще, правда, не геть, ну вже ж, бачите, до пальця не пристає. І отак можна їсти. Дуже-дуже-дуже гарно смакує. М-м-м. Ці наші крабики, їжачки, як я кажу, теж, дивіться, розриваю. Бачите, яке тісто. Дуже смачно. Ці з смаком шоколаду. Смакує дуже гарно, дуже гарні вдалися. Попробуйте по моєму рецепту. Я думаю, що вам сподобається. До зустрічі! Чекаю, що новенькі будуть до мене підписуватись, а хто вже підписаний, будуть передивлятися попередні відео. Тисніть на вподобайку, якщо кому вподобалось. Дуже чекаю на коментарі. Форма не обов'язково булочок така, як я зробила. Це мені так захотілося от такого плану, такими, знаєте, я ж кажу, то е, їжачки, а то просто пенечки. Форма будь-яка. Я вам просто показувала тісто на булочки. До зустрічі!